Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, дітвора! Мене звати Юрій Горбунов. Один наш герой навчився мандрувати в часі. Ви, мабуть, думаєте, от якби й мені так. Та чи справді так добре жити минулим або відкладати усе на майбутнє? Може, ліпше радіти сьогоднішньому дню? Прочитаємо і дізнаємось. Казка Антона Сієніки і Марини Куцик-Герасименко про мандрівки у часі. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулась казкова країна Плюс-плюс. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате такі дружні та веселі. Ох, і знатними винахідниками були Квадр і Трик. Таких іще піди пошукай. Та й створили вони машину часу. На вигляд чудернацький будильник. Та не все так просто. Обираєш точну дату, в яку хочеш перенестися, натискаєш кнопку і дзинь! Годуєш трикозаврика в минулому або скачеш на дискотеці у майбутньому. Як тільки пристрій з'явився в магазинах, квадрик задумав купити його. Цілий місяць він збирав кишенькові, розвозив пошту і мив сусідські машини. Навіть від морозива відмовився і от нарешті купив. Де він тільки не побував, яких лиш чудес не бачив. То в минуле перескочить, щоб знову в пісочні погратись, то в майбутнє стрибне. Але капость була в тому, що працювала машина тільки за рахунок твого особистого часу. Тобто поки мандруєш у майбутньому чи в минулому, час твого теперішнього життя збігає. От квадрик і пропускав усе. Бувало, кличуть друзі погратися, чи татко на риболовлю зве, а його вдома немає. Мандрує. Нічого, іще встигну, думав собі квадрик. І так закрутився, що навіть забув про день народження свого ліпшого друга Кружка. Прийдеш до мене увечері? Спитав його хлопчик після уроків. Навіщо це? Не збагнув квадрик. То як же? Розгубився Кружко.
У мене день народження. Хіба забув? Квадрику стало соромно. Ще ніколи в житті він не забував про день народження друга. Щоб хоч якось виправити ситуацію, довелося збрехати. Та я жартую, хе-хе, а ти й повірив. Першим ділом після школи квадрик побіг додому. Він загорнув у святковий папір новенькі олівці, підписав листівку. Куди ж без подарунка? Хлопчик уже зібрався виходити, як знову побачив машину часу. І так йому закортіло помандрувати. Я лиш на хвилиночку, подумав малий. Квадрик установив дату і перенісся в минуле. І це ж треба. Потрапив саме в той день, коли до плюс-плюсу приїздив парк атракціонів. Ох, яке було свято! Лунала весела музика, над головою бухали феєрверки. Хлопчик стояв, мов зачарований. То он як усе було, ледь чутно шепотів він. Квадрик згадав, що того дня застудився, і поки всі каталися на атракціонах, він із закутаним горлом сидів удома. Але ж тепер він здоровий, і атракціони так близько. Хто зна, коли вони ще приїдуть до плюс-плюсу. Хлопчик вирішив прокотитися один єдиний раз, а потім іще разочок, а тоді парочку, ще один докупи і тричі востаннє. Катався, аж поки атракціони не зачинилися на обід. Тільки тоді схаменувся. Та мене ж друзі чекають. Перевів стрілки чарівного пристрою і тут таки опинився у своїй кімнаті. Он де ти, квадрику? Гукнула мама. А до тебе вже тричі заходили. Почувши це, малий схопив подарунок і побіг до табору мандрівних кругів. Хлопчик дуже поспішав, але день народження уже скінчився. Розумієш, у мене це... М- тут таке сталося, слова розбігалися і ніяк не виходило зібрати їх докупи. Ти спізнився, сказав Кружко. Мені бракувало тебе, друже. Квадрик повертався додому темніший за темну хмару. Радості від атракціонів як не бувало. Хлопчик дуже шкодував, що пропустив день народження друга, адже це буває тільки раз на рік. І тут Його наче блискавкою вдарило. Машина часу, точно! Я повернуся в минуле, щоб піти на вечірку кружка. Щоправда, мандрівки довелося чекати до ранку. У пристрої батарейки розрядилися. Зате, як тільки прокинувся, квадрик крутнув стрілки машини часу і перенісся в минуле. Ну, тепер я точно не спізнюся, зрадів малий. Узяв приготований подарунок і побіг до кружка. А там забави, танці, торт зі свічками. Такий день народження вдався. Ого-го! Квадрик радів більше за іменинника. Як добре я все вигадав, міркував собі хитрун. Аж раптом його роздуми перервала трикутя. Ти не забув, що завтра парад хмаринок, квадрику? Нагадала вона. Завтра? Перепитав хлопчик тремтячим голосом. Так-так, завтра зранку, підтвердив кружко. Квадрик ледь не заплакав, коли зрозумів, що завтра зранку – це просто зараз. Навіть не попрощавшись, хлопчик вибіг на вулицю і зробив стрибок у часі. Аби тільки встигнути, бубонів він собі під носа. Та де там? Коли хлопчик поглянув угору, над ним пропливали різнокольорові хмаринки. Парад давно почався, і квадрик на нього спізнився. Тоді мандрівник знову стрибнув в минуле, а коли повернувся, з'ясувалося, що пропустив сімейний пікнік. Ще стрибок! Прошляпив велосипедні перегони. І так без кінця. Одного разу квадрик узяв сімейний альбом і жахнувся. Його рідні стільки всього робили разом, поки він мандрував у часі. Хлопчик не витримав і розплакався. Що ж мені робити? Як усе встигнути, говорив він крізь сльози. І мама підказала, як діяти. Вона пояснила, мандрівка в майбутнє та минуле завжди відбувається за рахунок твого теперішнього часу. Якщо живеш минулим або надто цікавишся майбутнім, пропускаєш щоденні радості свого життя. Живи тут і зараз. Тепер я зрозумів, усміхнувся квадрик. Шкода лише, що я пропустив стільки цікавого. А давай сьогодні влаштуємо свято, запропонувала мама. Усіх-усіх друзів запросимо. Давай, погодився квадрик. Буде весело. Свято і справді вийшло по-плюсянськи класнючим, із смачними пригощаннями, з радісними гуляннями, з піснями-забавами, сміхом, усім на втіху.
А машина часу ще довго лежала без діла, аж поки квадрик не заніс її назад у крамницю. От і уся казка. Тим, хто слухав, мудра підказка. Діліться нею з друзями і шукайте на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС ще більше захопливих історій. До зустрічі в наступному випуску. Бувайте!